Доброго дня, шановні батьки та любі мої малята! Запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Пропоную вам сьогодні вивчити зимові віршики. Повторюйте разом зі мною, і вам все вдасться. Малята, я дуже рада вас вітати на занятті. Скажіть мені, будь ласка, який зараз місяць? Так, грудень. Це перший місяць зими, але останній місяць у році. Це місяць зими, коли рослини, тварини, комахи і люди готуються до зими. А зараз пропоную вивчити вірш Леоніда Зіньківа "Уранці біля хати" за допомогою мнемотаблиці. Вам потрібно дивитись картинки і повторювати за мною. Уранці біля хати малесенькі сліди, зайчатко волохате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Малята, скажіть, де з'явилися сліди? Так, сліди з'явилися біля хати. А яке було зайчатко? Так, зайчатко було вухате. Що хотіло сказати зайчатко? Воно хотіло сказати, що випав перший сніг. А тепер, малята, спробуємо за картинками. Уранці біля хати малесенькі сліди, зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. А тепер, малята, давайте самі, без моїх підказок. Молодці! А зараз я пропоную вивчити іще один віршик. Цей вірш називається "Летять, летять сніжинки", який написав Григорій Бойко. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла, біла вся земля. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Ой, летять, летять сніжинки.
На будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви вивчите сьогоднішні вірші. Давайте пригадаємо, які вірші ми з вами повторювали. Так, це віршик "Ой, летять, летять сніжинки" та "Уранці біля хати". Разом з батьками повторіть іще раз віршики, які ми сьогодні вчили. До наступної зустрічі. Па-па!